Ось так вправно не тільки хлопці, а й дівчата тренуються розбирати та збирати автомати. Це учні однієї зі шкіл Ківерцівської громади, де нещодавно обладнали клас з предмету «Захист України».
Серед усіх прекрасних юнаків та дівчат є такі, які з ну, дванадцяти метрів вибивають десятку по тричі підряд. Це ну, радує, так як ну, хотілося б, щоб воно не було використано якби в майбутньому, нехай буде мир, нехай буде перемога, але все-таки ми готові до цього.
На придбання всіх необхідних засобів та облаштування кабінету витратили близько півтора мільйони освітньої субвенції.
Зараз в цьому кабінеті орієнтовно десь півтора мільйони гривень закупівельних. Ось, і що саме більше радує, це для наших вихованців, що вони всю свою таку теорію перенесли на практику. Ми бачили вже тільки що, як вони це якраз так би впроваджували в життя, надання першої медичної допомоги, зокрема робота з малогабаритними ось цими такими макетами. Є ще багато іншого обладнання, яке в подальшому теж буде використовуватися при вивченні даного предмета.
Зроблений тут капітальний ремонт в цьому класі, і з першого вересня діти з усього, усієї нашої територіальної громади будуть довозитися і проводитися на базі цього класі. У нас є викладач предмету захисту країни, який був в зоні бойових дій, він військовослужбовець у відставці. Тому у нас є і обладнання, і є кадровий ресурс. Я думаю, ми будемо працювати на належному рівні.
Тут і нові манекени для навчання надання домедичної допомоги, і масогабаритні моделі зброї, макети різних видів боєприпасів, шість комплектів навчальних дронів і власний лазерний стрілецький тир. Діти продемонстрували своє вміння керувати навчальними безпілотниками. Керівник Волинського обласного центру підготовки населення до національного спротиву Ігор Буренко, якого запросили оглянути новий клас, з подивом відзначив, що школярі досить вправно керують навчальними дронами, яких тут називають метеликами. Мовляв, і сам колись вчився літати саме на таких.
Вже знаю, що безпілотником літати це є нелегко, особливо зробити маневр. Все робилось правильно від себе, так що все чітко. Тут без слів. Ми, в свою чергу, хочемо показати дещо від себе.
Тож Ігор Буренко поділився власним досвідом роботи на безпілотниках в умовах бойових дій, розповів про типи і функції різних дронів та показав макети вибухівки, яку використовують для скидів.
По дронах, що сказати, самий стандартний дрон Mavic три, зараз найбільш максимально розповсюджений, використовується в Збройних силах на всій лінії зіткнення.
А заразом керівник Центру національного спротиву застеріг школярів не чіпати і остерігатись невідомих і потенційно небезпечних предметів, які можуть бути вибухівкою чи нездетонованими боєприпасами, а натомість викликати поліцію, рятувальників та саперів.
На нашій позиції був підбитий танк і лежали снаряди біля нього. Їх ніхто не чіпав, тому що не знають, яким чином це робота саперів. Тобто людина, яка навіть дотична до військових дій, можливо, він навіть сапер е- безпілотних систем, але там треба інший сапер. І ці речі не чіпають. Якщо падає якийсь безпілотник, крім таких засобів, які можуть вибухнути, можуть бути отруйні речовини. Яка б цікавість не була, воно не варте того, просто.